В Україні змінилися правила перетину кордону для водіїв комерційного транспорту. Так, з 10 вересня під час бронювання місця в черзі для перетину кордону для водіїв ліцензовані перевізники мають заповнювати дані лише в системі «єЧерга» без створення заявки 1860, так званий шлях. Раніше для бронювання місця в черзі для військовозобов'язаних водіїв потрібно було створити заявку до модуля 1860 шляху, а потім зареєструвати місце в є-черзі. Модуль 1860 був потрібен для верифікації інформації про військовозобов'язаних водіїв під час перетину кордону. Після оновлення системи та спрощення процесів для перевізників співробітники Державної прикордонної служби будуть верифікувати наявність реєстрації водія в системі «єЧерга». Остання, в свою чергу, відображатиме лише ті дані, що наявні в єдиному комплексі інформаційних систем ЕКІС Укртрансбезпеки. Таким чином, єЧерга стане єдиним вікном заповнення інформації для виїзду водіїв комерційного транспорту. Зазначимо, що перетин кордону для виконання комерційних перевезень буде доступний лише тим водіям, які внесені до електронного кабінету перевізника в ЕКІС. Тож, відповідно, зареєструвати в системі «єЧерга» для перетину кордону можна буде лише тих водіїв, які офіційно внесені до кабінету перевізника. Мова йде не лише про військовозобов'язаних водіїв, а й загалом водіїв, що виконують комерційні перевезення, навіть якщо вони є виключеними з військового обліку за різними підставами. Що важливо знати перевізнику? Необхідність перевірки актуального переліку водіїв в електронному кабінеті ЕКІС. Поставити в чергу можна лише того водія, що наявний в кабінеті перевізника в його ліцензійній справі. Перевіряти паспортні дані водіїв, чи вони такі ж, як в закордонному паспорті водія, який вказано в є-черзі та ЕКІС. Є-черга – це інструмент, який дозволяє водію та перевізнику керувати власним часом замість очікування на перетин кордону у фізичній черзі перед пунктом пропуску. Стати в є-чергу можна будь-яким зручним способом зі смартфону. При цьому процес є прозорим та контрольованим. Перепродати своє місце неможливо, бо при реєстрації закріплюються дані про водія, вантажівку, дані про вантаж та митну декларацію. Користування електронним сервісом «єЧерга» безкоштовне. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.